Нормально він тулить, до речі.
Важко нею керувати.
Не важко. Як легковой, тільки трохи більше.
Сьогодні у нас на огляді буде Б Б М Козак п'ять. Б Б М — це, хто не знає, бойова броньована машина, бронячка, яка є в нашій бригаді. Козак п'ять — це українська розробка, розроблена ен пе о «Практика» київською на базі американського Форда. Їздить по українських степах. Тачка класна, тачка надійна, з дизельним двигуном, да?
Прохідна, да.
Коробка автомат. Машина захищена по рівню Станаг два, простіше кажучи, витримує сім шістдесят два бронебійні. Машина загалом багатофункціональна, може використовуватись для підвозу людей, ротацій, еваку, підвозу БК і всього іншого. Ну або просто там їздить, відосики в інсту записувати. В принципі, норм тема. У вас є інстаграм?
Не.
Заводіть. З такою машиною підписати буде нормально. Значить, машина ця, <clears throat> вона зроблена по типу американських мрапів. Простіше кажучи, машина захищена від підриву на мінах і вона броньована. Відповідно, витримує попадання стрілецької зброї. Тут е- сидіння, які не жорстко закріплені, вони підіймаються, опускаються, плюс там можна буде побачити паски безпеки на кожному сидінні. Е- У випадку підриву на міні екіпаж залишається живим і, ну, майже не травмованим, трошки охеревшим. По обладнанню. Машина, в принципі, може нести різне озброєння, там, в залежності від модифікації, вплоть до необітаємої башні, де оператор сидить в салоні і керує, значить, башнею і зброєю. І кондиціонер є.
І кондиціонер, да.
Причому він і на салон дує, тобто десант, коли їде, він теж не париться. Не так легко їх закрити. Покажіть нам, що тут є. Тут є вебаста, це пічка автономка, да? Це кондиціонер тут є, да.
Да.
Є розеточки дванадцять вольт, сто двадцять вольт, чотириста ваттні.
Да.
Е, є світломаскування кнопка, тобто вона тушить світло в машині. Є фільтровентиляційна установка, тобто на випадок газів, е, хімії якоїсь. Оце, от, як ви бачите, труба, це вентиляція повітря. Тобто машина може їздити там, де, наприклад, горить ліс, Всюди дим, задимлення, воно фільтрує повітря, дає чисте повітря в салон. У випадку там якоїсь хімічної атаки, хімічної зброї теж має відфільтрувати повітря і е, подавати чисте повітря в салон. От, власне, тут видно камеру заднього огляду. Е, коли їздять без світла, це інфрачервона камера, передає зображення на монітор. Зараз вона відключена, ми не зможемо вам показати, а так взагалі, е, от вона є, от запаска на гідравліки, до речі. Броньовані вікна, броньовані двері, причому двері доволі важкі, то якщо дверка когось придавить, то буде дуже-дуже боляче. Що ще з цікавого є тут в салоні? Е, байнічки є, які відкриваються і які можна використовувати в якості вентиляції додаткової. Е, є світло в салоні, це важливо, до речі, е, особливо там. Причому воно може бути червоним у випадку режиму світломаскування. Тобто воно не так палить машину з відкритими дверима, як там звичайне біле світло. Е, є люк задній, апарелька, яка відкривається із середини, і ззовні. Е, є люк верхній для стрілка, який веде в башню. І другий люк є ще. Ну, це теж для стрілка. Тобто людина зі стрілецькою зброєю або з кулеметом може там висовуватись і стріляти. А от можна побачити, власне, органи керування баштою. Да, крутиться, і башта крутиться вліво-вправо. Машина оснащена системою пожежогасіння автоматичною. Тут є кнопка, яка її в ручному режимі активує, я так розумію. Тобто у випадку, якщо в машині вогонь, то воно тушиться або саме, або в ручному режимі вмикаєш. Це теж важливо, особливо враховуючи там удари дронів і все таке інше. Так само машина оснащена от лебідкою для, сука, гаряча, для самовикапування, для самовитягування, для того, щоб когось кудись відтягнути. Так само може бути на жорсткій сцепці, когось може тягти, або її, або вона може когось тягти, або штовхати. Ну і жирні лед-фари ще й захищені. Якби, коли можна їздити зі світлом, все видно чудово. І от там, біля башти, можна побачити камеру переднього огляду. Так само передає інфрачервоне зображення на монітор водія. І е, у випадку, коли треба їхати без світла, в режимі світломаскування, дорогу все чудово видно. Е, можете побачити, який тут жирний, гарний, сука, дуже гарячий капот. Е, причому він дуже важенький, от відчиняється аж отут. От, власне, така українська машина. П'ятий козак. Розроблена в Україні, зроблена в Україні для українських військових. Такі машини є в нашій бригаді. Якщо колись мріяли на таких тачках кататись, то приєднуйтесь, приходьте, будете їздити, а я буду злазити, бо в мене вже горить дупа.